Пустова, по-моєму, да? Пустовар повідомлено. Чого не всім не повідомлено. На жаль. На жаль, не всі серед нас вже тут. Деякі вже дивляться на нас звідти. Я прошу всіх встати. Давайте пом'янемо їх минуту. Шрамко Володя, Губар Коля, Букін Боря, Кущ Толя, Сіробаба Света, Травін Сережа, Яценко Коля, Дудкін Боря, Аронін Женя, Гарбуз Міша, Глущенко Вася. Давайте 30 секунд. Давайте сідайте, виключайте. Так, тепер по поводу того, що далі, які плани і все тому подібне. Тут ось яка проблема виникає, не то, що